Розкажіть, будь ласка, як Христос зцілив вас, свою історію зцілення і зустрічі з Христом.
Ось перед вами сидить пацієнт хоспісу. А хоспіс – це лікарня, коли відправляють людей помирати. Напевно, в них таких ще пацієнтів не було, як я, тому що Господь мене зцілив самим чудесним образом. Вночі я лягла абсолютно, скажімо так, знесилена від раку. А вранці я проснулася абсолютно здорова. За 9 годин сну Господь мене зцілив. Якщо коротенько перед історією, в 22-му році мені поставили діагноз раку грудей, агресивна форма, в квітні місяці. І, в принципі, я ніяких відчуттів не мала до жовтня місяця. В жовтні місяці в мене почались болі в області живота, тошнота, рвота. І я за буквально місяць схудла на 23 кілограми. Тобто моя вага була 45 кілограмів. Але саме головне, коли мені запропонували лікування, ну так як зазвичай рак лікують, хіміотерапія, облучення, я лікарям сказала, що я ніякого лікування приймати не буду, що їх дуже, звичайно, здивувало. Вони подумали, людина просто підписує смертний вирок. Але я їм сказала, я знаю Господа, я знаю, що Бог живий, що Ісус Христос воскресший Бог, і що ранами Його я зцілена, так як це сказано в Ісаї 53 глава, 4-5 вірш, ще за 700 років до народження Ісуса на цій землі, що Він взяв всі наші немочі і хвороби і на своєму тілі поніс їх на хрест і прибив їх до хреста, і ранами Його я зцілена. Я прийняла це слово, і я на протязі всіх моїх цих випробувань болями, а вони були 3,5 місяці, проголошувала тільки Слово Боже, я приймала його як ліки. І другим якором в мене було такі слова: «Господь, сила і крепость моя, я все можу, укріпляючи мене Господі». В цьому протистоянні мене підтримувала моя рідна сестра, ми з нею в одному дусі. Також, звичайно, рідні підтримували, але початок моєї підтримки, скажімо, яка укріпила мене найбільше в протистоянні сатані в цих атаках, це розмова з пастором Богданом Дембарівським, церква Добра новина, і там школа зцілення. Коли я вперше до нього зателефонувала, це якраз після того, як я отримала цей діагноз, квітень 22 року, він мене підтримав словом, укріпив і сказав: дивіться мої проповіді. І я дійсно з того моменту стала слухати всі його проповіді зі школи зцілення, із зібрань церковних. І дійсно це настільки укріпило мене, настільки змінило мій ракурс на Слово Боже. І тому я вірю, що так все це разом привело до того, що явилось чудо Боже. І я ось зараз вам свідчу про своє чудесне зцілення. Я повністю відновилася буквально за 10 днів. І на сьогодні я себе прекрасно почуваю. І благословляю всіх. Не бійтеся довіряти Господу. Подумайте, що ви більше боїтеся? Брехні сатанинської? Чи дійсно бійтеся залишитись без живого Слова Божого, без Його благовоління, без Його зціляючої, спасаючої сили? Кожен має зробити ось такий крок віри. Це тільки ви зможете вирішити і дійсно явити вашу віру. Чим словам повіриш ти? Я повірила Слову Божому, як сказано в Писанні, уповаючи на Бога, не постидиться. І я не постижена. Я навпаки прославлена моїм Господом, і тепер всю славу воздаю тільки Йому, моєму Господу Ісусу Христу.